Доброго дня, шановний пане голово, шановні депутати. У мене є депутатський запит до пана Пушкарьова. Саме цей запит стосується такої, ну, важливої, на мою думку, проблеми, оскільки цього року з бюджету розвитку передбачені значні кошти, виділяються значні кошти на поповнення статутних капіталів комунальних підприємств. Зокрема, такі <clears throat> комунальні підприємства, як Львівтеплоенерго, Львівводоканал, Львівсвітло, Муніципальна дружина і Львівелектротранс освоюють більше ста п'ятдесяти мільйонів гривень. І оскільки ці комунальні підприємства вже давно працюють на ринку і, по суті, є монополістами, мають також е, пільги оподаткування і таке інше, тобто вони мають покращені умови згідно інших е, суб'єктів господарської діяльності. І оскільки обсяг коштів, які виділяються з бюджету міста, є значним, то я е, вважаю, що громада міста е, зобов'язана знати, куди ці кошти витрачаються. І я, як член інженерної комісії, так само ми даємо згоду, підписуємо значні суми на поповнення е, ну, цих підприємств. Тому і на нас так само є відповідальність велика, як ці кошти використовуються. Тому е, е, прошу розглянути можливість проведення незалежної аудиторської провірки господарської діяльності цих комунальних підприємств. Е, також результати цієї аудиторської перевірки оприлюднити на сайтах цих підприємств, а також на офіційному веб-порталі міської ради і передбачити бюджет, у міському бюджеті міста кошти на проведення таких незалежного аудиторської перевірки. Дякую.
Дякую.